Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браті і сестри! 31 травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святих Отців Семи Вселенських соборів. Розповсюдження християнства супроводжувалося суперечливими трактуваннями божественної істини, розбіжності між вченням богословських шкіл та термінами святкування Пасхи, розповсюдження єресей ставило під загрозу єдність церкви та її пастви. Тому за ініціативою деяких єпископів та імператора Костянтина з IV століття скликаються Вселенські собори, рішення яких міцно тримають основи церкви та оберігають істину Божу. На цих соборах були присутні голови помісних церков чи їх офіційні представники, а також весь єпископат, який представляв свої єпархії. Догматичні та канонічні рішення Вселенських соборів визнаються обов'язковими для всієї церкви. Вселенський собор є єдиним верховним авторитетом у Вселенської православної церкви з питань віровчення і законодавства. Події через нього і в ньому Святого Духа має властивість непогрішності. Визначення і правила Вселенського собору простягаються на всі помісні церкви і на всі часи. Дорогі браття і сестри, будемо завжди просити і молити святих Отців, щоб вони укріпили нас у вірі, навчили жити доброчесно і допомогли нам спастись. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.